У Ріп'янці, що на Калущині, батьківщині загиблого у зоні АТО Василя Боднара, у його 42-й день народження зібралася численна громада, представники обласної та районної влад, громадських організацій, ветерани ОУН-УПА, бійці АТО. Щоб увіковічнити героя, який віддав своє життя за незалежність, встановленням на фасаді місцевої школи меморіальної дошки. Як повідомив ведучий заходу Юрій Барна, якраз у цей час на Івано-Франківщині проходить всеукраїнська акція «Воїни світла», започаткована Харківською громадською організацією «Автомайдан», першочергова мета якої – підняття прапора біля могил пам'ятних знаків загиблих воїнів АТО. Активісти Калуського автомайдану теж долучилися до акції, здійснивши підняття прапора біля пам'ятного знаку Василю Боднару. Відтак голова районної ради Василь Дзунза, який взяв на себе усі витрати щодо встановлення меморіальної дошки, виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Святослав Кавінський, дядько загиблого депутат районної ради Василь Іванишин відкрили пам'ятний знак. Крізь бронзу на усіх присутніх дивився загиблий герой. Саме таким його усі запам'ятали – мужнім, сильним, вольовим. Відтворити істинні риси героя у граніті взявся скульптор Ігор Семак. Направду, йому це вдалося. У особі місцевого пароха отця Ігоря Кучери відправлено поминальну панахиду, здійснено обряд освячення пам'ятного знаку. А також висловлено переконливе – перемога за нами, адже із нами Бог. Хвилина мовчання за усіма, хто поклав життя на вівтар незалежності. Інсценізація учнями Ріп'янської загальноосвітньої школи літературної композиції «За мир». Пелюстками шани до пам'ятного знаку герою лягли вінки та квіти. У виступах до присутніх звернулися заступник голови обласної ради Остап Дзеса, наголошуючи, що подвиг загиблих героїв-сучасників має служити нам дороговказом у майбутньому.
На такому величному, я би сказав, дійстві ми увіковічнюємо нашого героя, героя війни, героя, який віддав беззастережно своє життя за всіх нас, за волю України.
Очільник Калуської районної ради Василь Дзунза першочергово звернувся до батьків загиблого Василя Боднара, висловлюючи їм щире спасибі за виховання сина героя, а усій громаді за підтримку.
Давно я вас знаю і схиляю голову перед вами, перед вашою мужністю. І кажу від Калущини, велике вам дякую за те, що ви виховали такого сина. Це настоящий патріот. Що ми, українці, не маємо права забути за любого, хто приймав участь і приймає у цій війні. Ми повинні шанувати наших вояків УПА, їх дуже і дуже мало. Я не можу не сказати ці слова, що їм було ще важче. Вони воювали проти того ворога, не маючи держави. А сьогодні наші вояки воюють там, маючи державу і маючи таку велику підтримку. Тому слава нашим воякам, вічна пам'ять нашому герою Василю і слава Україні!
Депутат обласної ради Іван Данів, який нещодавно повернувся зі сходу країни, де несе службу й другий син Федора і Марії Боднар Андрій, зауважив, що домовився із командуванням, щоб бійця відпустили додому, взяти участь у відкритті пам'ятного знаку братові. Проте Андрій відмовився, сказавши, що молитвами й подумки завжди із Василем, його ж обов'язок залишатися тут. Ці хлопці вчать нас, якими ми маємо бути, і маємо починати будувати країну кожен із себе, наголосив.
Ми повинні починати будувати Україну з себе, і ми її збудуємо і будемо жити в вільній, незалежній Україні.
Щиру подяку усім небайдужим людям, представникам влади, хто допоміг перевести тіло сина на батьківщину, організувати похорон, а нині встановити йому пам'ятний знак у рідному селі, висловив батько загиблого героя Федір, виголосивши на завершення беззаперечну істину.
Україну можуть захистити тільки українці, а всі інші народи чи народності можуть їм тільки допомогти в цьому, а не навпаки. Тому любімо Україну і захищаймо її. Слава Україні!
Пам'ять про героїв завжди житиме у наших серцях, виокремлювали у виступах цього дня станичний Калуської міськрайонної станиці Братства вояків ОУН-УПА Степан Петраш, ріп'янський сільський голова Микола Іваськів. А ми, сучасники, маємо зробити так, щоб їхні жертви не були марними, а Україна такою, за яку вони боролися.